Уявіть собі пророка, людину, обрану Богом, щоб передати його послання, застерегти народи та відкрити майбутнє. А тепер уявіть, що цей самий пророк ходить вулицями, повністю голий. Шокуюче, дивно, навіть тривожно, але це не було божевіллям і не помилкою. Це був знак, божественне попередження, яке ніхто не міг ігнорувати. Протягом трьох років цей чоловік ходив голим, несучи таке ж вражаюче повідомлення, як і його зовнішність. Але чому Бог сказав йому зробити щось настільки радикальне? У чому полягав сенс цього вчинку? Відповідь міститься в Святому Письмі, і як тільки ви дізнаєтеся, ви більше ніколи не дивитеся на цю історію так само. Восьме століття до нашої ери було темним часом для Ізраїлю та Юдеї. Уявіть собі світ, де віра була в руїнах, правителі укладали згубні союзи, а ідолопоклонство поширювалося як чума. У північному царстві Ізраїлі царі змінювали один одного серед змов і вбивств, тоді як Юдея на півдні прямувала до тієї самої безодні. Храм все ще стояв, але його блиск уже не був таким. Люди проміняли свій заповіт з Богом на порожні обіцянки чужих народів. І тому, поки царі та священники були розбещені, на горизонті збиралася буря. Вулиці Єрусалиму відображали занепад нації. Бідні нещадно експлуатувалися, а багаті накопичували дедалі більше влади. Поняття справедливості стало привілеєм найсильніших, а голос пророків звучав як далеке відлуння, на яке більшість ігнорувала. Люди приносили жертви на язичницьких вівтарях і зверталися до фальшивих богів, шукаючи відповідей, які ніколи не прийшли. Що відбувається, коли нація відмовляється від своєї сутності? Коли ті, хто повинен керувати, ведуть народ просто в прірву? Хаос здавався неминучим. Але Бог ніколи не мовчить довго. Серед темряви він завжди підвищує голос. І серед цієї духовної кризи когось уже готували до цього покликання. Людина, яка, попри всі труднощі, не мовчала б перед лицем несправедливості. Людина, чиї уста стануть знаряддям божественної істини. Але ким би могла бути ця людина? Король, священик чи хтось несподіваний, хтось ще не знав, що його доля ось-ось зміниться назавжди? І тоді в серці Юди молодий чоловік почав усвідомлювати, що його життя ніколи не буде колишнім. Він побачив корупцію зблизька, відчув на собі тягар гріхів нації і, сам того не підозрюючи, збирався мати зустріч, яка змінила б усе. Але чи буде він готовий виконати цю місію? Вже лунав Божий поклик, і час на вагання спливав.
У серці Єрусалиму, серед духовного та політичного хаосу, виріс чоловік, не знаючи, що його доля вже вирішена. Ісая, син Амоса, не був ані царем, ані священником, але його ім'я мало потужну прикмету – Господь спасіння. З дитинства він спостерігав, у якому напрямку рухається нація, на власні очі відчуваючи тягар занепаду. Ідолопоклонство роз'їдало основи людей, несправедливість поширювалася як хвороба, а присутність Бога здавалася далекою. Але що, якби його вибрали, щоб змінити цю історію? Що, якби ваш голос був останньою надією перед повною загибеллю? У той час, як можновладці шукали безпеки в іноземних арміях, Ісая побачив те, що вдалося небагатьом. Юда потребувала не людських союзів, а справжнього повернення до Бога. Проте, хто мав би сміливість виступити проти корумпованих королів і лідерів? Хто наважиться кинути виклик системі, яка вже змусила багатьох замовкнути? Можливо, Ісая ще не знав цього, але його дні як простого спостерігача були полічені. Наближався дзвінок, і він повинен був вирішити – ігнорувати божественний голос або взяти на себе роль, яка назавжди змінить історію. Він бачив, як священики спотворюють правду, правителі продають долю нації за крихти, а народ ходить без мети. Невже ніхто не усвідомлював, куди все це приведе? Хіба ніхто не боявся, що може статися, якщо Бог не захистить Юду? Але найбільшим питанням було інше – чи був Ісая готовий бути цим посланцем? Бо коли Бог кличе, він не приймає виправдань, і коли він когось обирає, цей хтось уже ніколи не буде колишнім. Наближався момент істини. Ось-ось мало статися щось надприродне, щось, що назавжди змінить Ісаю. І коли ця зустріч настане, дороги назад вже не буде. Голос із неба лунав, і він мусив відповісти. Але яким би був ваш вибір? Того дня все здавалося звичним. Храм, символ Божої присутності в Юдеї, залишився стояти, але його святість все більше віддалялася від сердець людей. Можливо, Ісая шукав відповіді, можливо, просто розмірковував про долю нації, але раптом невидиме стало видимим. На їхніх очах розрилося небо, і там, на високому і піднесеному престолі, був Господь, оточений серафимами, які оглушливими голосами вигукували: «Свят, свят, свят Господь Саваот!» Земля здригнулася, храм наповнився димом, і Ісая відчув, як тремтить його душа. Вага цієї присутності була нищівною. Це було не просто звичайне видіння, це була безпосередня зустріч з абсолютною святістю. Зіткнувшись із божественною чистотою, Ісая усвідомив свій справжній стан. Він був не просто людиною з нечистими устами, він був частиною корумпованого народу. Страх оволодів його істотою, і крик зірвався з його вуст.
Горе мені, я пропав. І хто міг його звинуватити? Як простий смертний міг залишитися живим перед славою Божою? Не було ні тікати, ні ховатися. Він був повністю викритий перед Творцем. Але потім сталося щось несподіване. До нього прилетів один із серафимів, несучи розжарене вугілля, взяте зі священного вівтаря. Не вагаючись, він доторкнувся очисним вогнем до її губ і проголосив: «Твоя провина знята, і твій гріх прощено». В одну мить Ісая перестав бути просто негідною людиною і став знаряддям Бога, не своєю заслугою, а з ласки Всевишнього. Його страх перетворився на мету, а сором на місію. Але одного ще не вистачало. Голос Божий прорізав священну тишу. Кого мені послати і хто піде для нас? Прямий дзвінок без обіцянок слави чи безпеки. Просто запрошення до повної капітуляції. Ісаї не потрібно було думати двічі. Його серце вже було готове, його уста були готові проголошувати правду. І тоді, не вагаючись, відповів: «Ось я, пошли мене». Але чи справді він знав, що це означає? Шлях попереду був би нелегким. Він щойно взяв на себе тягар, який мало хто міг витримати. Дзвінок зроблено, відповідь надана. Але тепер настала найважча частина – місія. Ісая не був обраний, щоб виголошувати приємні послання чи комфортні промови. Його роль полягала не в тому, щоб догоджати королям чи викликати захоплення народу. Навпаки, його було послано протистояти, викривати, викривати гниль, яка роз'їдала Юду. Його попередження було ясним – гріх веде націю до прірви, і якщо не буде покаяння, знищення буде неминучим. Але хто захоче слухати? Хто прийме правду, коли вона так боляча? Минали роки, а Ісая продовжував проголошувати слова Бога. Він попередив царя Ахаза про небезпеку пошуку політичних союзів з Ассирією та Єгиптом, намагаючись показати, що опора на іноземні армії принесе лише нещастя. Але Ахаз, засліплений страхом і честолюбством, проігнорував божественну пораду й уклав згубні угоди. Ісая бачив, як усе це сталося, безсилий перед упертістю царя, який віддав перевагу покладатися на людей, а не на Бога. І скільки разів таке трапляється донині? Скільки неправильних рішень приймається через те, що безпеку шукають не в тому місці? Однак серед темних попереджень Ісая приніс звістку надії. Він оголосив щось велике, те, що назавжди змінить хід історії. Одного дня діва народить сина на ім'я Еммануїл, з нами Бог.
Він не був би звичайним царем чи будь-яким пророком, це був би сам Бог, який спустився на землю, приносячи спасіння тим, хто ще мав віру. Але скільки в це повірить? У часи кризи та зневіри ця обіцянка здавалася далекою мрією, яку майже неможливо здійснити. Але Ісая знав, що Божі слова ніколи не залишаться недійсними. Він продовжував свою місію навіть тоді, коли його глузували, відкидали та ігнорували, тому що істина не залежить від того, чи люди погодяться залишатися вірними. Його серце палало впевненістю, що одного дня пророцтва сповняться, але перед цим хаос поглине Юдею, невдовзі візьме своє, і божественний суд буде ближчим, ніж багато хто думав. Долю королівства може вирішити одна людина, а у випадку Юди цим чоловіком був Ахаз. Зарозумілий, страшний і духовно розбещений, він знехтував застереженнями Ісаї і зробив те, що здавалося йому найбільш розумним. Він шукав захисту в Ассирії. Але політичні альянси не можуть замінити божественний захист. Те, що здавалося вигідною угодою, незабаром перетворилося на кошмар. Юдея стала васалом жорстокого народу, а разом з цим прийшло приниження. Чужі боги почали проникати на святу територію, а народ, колись обраний Богом, почав схилятися перед язичницькими ідолами. Але Бог не мовчав. Щоб показати ганебне майбутнє, яке чекало на Юду, він наказав Ісаї зробити щось шокуюче – три роки ходити босоніж і без одягу. Живий символ ганьби, яка чекала на тих, хто проміняв божественний завіт на людські угоди. Уявіть собі сцену. Пророк, шанована людина, зведена до принизливої постаті на вулицях Єрусалиму. Одні глузували, інші відводили погляд. Але послання було чітким: якщо Юда не повернеться до Бога, їхній кінець буде викриттям і нещастям. І справді так і сталося. Ахаз помер, залишивши царство на межі розпаду. Саме тоді Єзекія посів трон і, на відміну від батька, вирішив піти іншим шляхом. Ваша перша дія – відновіть храм, знову відкрийте двері, які були закриті під час правління Ахаза. Ідолопоклонство було заборонено, язичницькі жертовники були знищені, і справжнє поклоніння Богові Ізраїля почало відновлюватися. Люди, які були так довго дистанційовані, почали бачити нову надію. Але духовні реформи не відбуваються без опору. Вороги Юди стежили за кожним кроком Єзекії, чекаючи слушного моменту для нападу. І незабаром загроза стала реальною, бо на горизонті насувалося щось жахливе. Рев Ассирії все ще лунав над завойованими землями, а Санхеріб, її безжальний цар, уже мав на увазі нову ціль.
Єзекія міг відновити віру свого народу, але чи було б цього достатньо, щоб зупинити наймогутнішу імперію того часу? Єрусалим мав зіткнутися з найбільшим випробуванням, і те, що сталося потім, назавжди залишить історію. Під вагою асирійських чобіт здригнулася земля Єрусалиму. Санхеріб, страшний цар Асирії, вже спустошив десятки міст, поширюючи руйнування скрізь, де він йшов. Тепер його тінь нависла над Юдою, і Єзекія знав, що перед ним немає спільного ворога. Асирійці не просто завоювали, вони знищили. Його репутація жорстокого була достатньою, щоб будь-який король здригнувся. І саме цього хотів Сеннахеріб. Страх був його улюбленою зброєю. Він послав посланців глумитися над Богом Ізраїлю, запевняючи їх, що навіть він не зможе врятувати Єрусалим. Серед людей поширився відчай. Як боротися з таким могутнім ворогом? Єзекія мав два варіанти – здатися або довіритися. У розпал кризи він прийняв рішення, яке змінило все. Він пішов у храм, впав перед Богом і кликав про допомогу. Він не намагався вести переговори з Сеннахерібом і не шукав підкріплення у сусідніх народів. Натомість він передав проблему єдиному, хто справді міг її врятувати. Тоді Ісая прийшов з несподіваною вісткою. Так говорить Господь, він не ввійде в це місто і не пустить туди стріли. Це була смілива обіцянка. Єрусалим був оточений, ворогів було незліченно, але Бог гарантував, що місто не впаде. Але як це можливо? Тієї ночі щось сталося, те, чого ніхто не очікував. Без попередження ангел Господній пройшов через ассирійський табір. До світанку картина була жахливою: сто вісімдесят п'ять тисяч солдатів лежали мертвими. Жоден меч Ізраїля не був піднятий, жодна стіна не була зруйнована. Найстрашнішу армію у світі було знищено без жодної битви. Сеннахеріб, принижений, відступив, повернувшись на свою землю без слави. І там, у самому храмі свого Бога, він зустрів свій кінець, убитий власними дітьми. Імперія, яка здавалася непереможною, була переможена одним словом Божим. Єрусалим було врятовано, але урок залишиться в пам'яті назавжди. Сила полягала не в арміях, політичних союзах чи військовій силі. Справжня безпека походить від віри, від довіри до Бога, який захищає тих, хто чекає на нього. Але на цьому історія Ісаї не закінчилася. Було ще більше таємниць, більше пророцтв і, перш за все, обіцянка, яка лунатиме століттями, тому що на горизонті починав з'являтися найбільший з усіх знаків Ісая був не просто пророком свого часу. Його слова охоплювали століття, формуючи розуміння людством Божого плану щодо людства. Він застерігав царів, протистояв корупції та проголошував як суд, так і надію. Але його місія вийшла за рамки попередження юдеї про її недоліки. Він приніс обітницю – прихід Спасителя, який врятує не лише один народ, а всіх тих, хто шукав правди. Його пророцтва про Месію були не просто передбаченнями, вони були доказом того, що Бог ніколи не покидає тих, хто шукає його. І ось ми сьогодні, через тисячі років, все ще під впливом його слів. Ісая вказав на Христа, і Христос прийшов, принісши викуплення тим, хто увірував. Але залишається питання, чи чуємо ми це повідомлення? Так само, як і в минулому, багато хто ігнорує застереження і йде шляхом, що веде до знищення. Ви слухаєте голос Бога чи дозволяєте шуму світу заглушити його? Відповідь може визначити вашу долю.